І всім привіт, друзі! З вами я, Мікс. Це моє саме перше відео із мікрофоном. І я хочу вам сказати два мої самих лучших сервера із вісім. Напишіть в коментарях, які вони будуть класні, а ми почали вже. Подивіться, де я заспавнився, а я не поняв, що у мене в руках. Я не поняв, що в мене в руках. Подивіться, які тут дома. Я таких в житті не бачив. А, ні, я знаю, це китайське. Давайте зламаємо, давайте зламаємо від них кришу. Чи ні? Давайте ні, бо мені жаль кришу. Давайте політаємо по всьому городу. Познайомимося із цим городом. І тоді буде кінець. Познайомимося з цим сервером. Тут є машини, тут квартири, кирпич і факели, тут все є. Тепер я в центру, да? О, а що, що за дорога тут? А чого вона червона? Я не розумію, червону дорогу я ще ніколи не видів. А давайте ми далі йдемо літати. Я застряг десь. Я десь застряг тільки що, но це не біда. Нам треба подивитись цей город повністю. Нас куди вже веде, а, ну, в кінець города, да? Вони це спеціально зробили. Тоді йдемо на другий кінець города. Подивіться в цей город, який він класний. Тільки мене смущає ця червона дорога. Ну, я піду доти в кінець цього города. Подивіться, я вже в кінцю города. Тут нічого нема, тут все скучно. Я пролітав тут все, тут нічого не було. Нічого тут не було. Все тут було вже. Пролітав тут все, тут нічого не було. Видите, я вам теж покажу. Тут нічого не було. Я дивився лише в центр цього города. А це тут теж є кінець города.
Давайте туди підемо. Йдемо туди. Мені цікаво, що тут таке. Дивіться, що тут витворяється. Я не розумію, як можливо це не любити. Якщо я знайду щось ужасне, тоді я вам скажу. Я не буду скривати якісь тайни від вас страшні. Давайте знайдемо щось, і я вам покажу. Друзі, до мене прийшла добра ідея. М, Це не добра ідея, але геніальна. Давайте зірвемо цей дом. Давайте. Давайте зірвемо цей дом. А-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Я не поняв. Ей! Е, Чого вона не хоче зірватися? Зірвися. Ай, зірвися. Зірвися. Ти чого вона не хоче зірватися? Друзі, поможіть мені це зірвати. Чому цьому на цій карті не може зірватися Т Н Т чи динамит? Подивимося, що тут всередині. Не можу тут. Що тут всередині? Нічого інтересного. Тут все надо зірвати. Тут нічого інтересного не. Я сам себе в пастку загнув. Добре, що можна витягнути. Ех. А, а, а! А пошли я ж тратив. Дже. Ну, подивіться, що у мене є. Я такого не думав, що в мене буде. У мене є от таке, такі. О, ну, друзі, напевно, тут можна прощатися вже. Що я вам можу сказати? Всім пока-пока. Чекайте, друзі, не всім пока-пока, а зараз буде всім пока-пока.